Друзі, що я сьогодні приготувала, це один з улюблених салатів мого сина і чоловіка. Це салат "Шуба". Відварюємо картоплю, моркву, бурячок та курячі яйця. Оселедець і цибульку нарізаємо дрібним кубиком і викладаємо на дно раніше приготовленої посуди гарним шаром. Покриваємо це все майонезом. Наступним шаром натираємо картоплю на великій терці. Також покриваємо це все майонезом. Потім соковита морква, майонез, курячі яйця, майонез. І зверху натираємо червоний соковитий бурячок, перемащуємо майонезом. Салат готовий. Смакуйте з задоволенням. Ням-ням.